Вітаю на каналі. Отже, буржуйки вже виготовлені. Хто слідкує за каналом або дивився попереднє відео, той зрозуміє, про що я. Я вклався в терміни, ті, що мені були відведені замовником. От. Так що вони скоро поїдуть за призначенням. Темні вони не фарбовані, ну, вони різнокольорові. Бачите, тут ще фарба збереглася, її треба буде випалити на вулиці. Я їх обидві покрив, ну, проти іржі, ну, антикорозійним там складом. Він окисляє просто метал і не дає швам відразу іржавіти. Ну, вона рівномірно, не так, а то вона після нагріву виглядатиме потім не дуже добре. Не фарбую я їх принципово, тому що, самі розумієте, у таких невеликих приміщеннях, будь то кімнатка або бліндаж, от, коли воно буде вигорати, там всидіти буде неможливо. А так воно просто, це метал окислений, чорнота оця, і все. Воно не має ні запаху, ні ніякого шкоди не може принести всередині. Ну, всередині як всередині. От, регулювання повітря. Внизу стоїть пружинка, як бачите, гайка, нічого складного. Завіси підварені ось так. Ну, а на трьох ногах ще. Так, на трьох ногах. Ну, тому що так вона стійка. А як тут буде димарь сам, то він не даватиме. Ну, стійкість її буде достатня. Або в крайньому випадку, якщо там вона буде не закріплений він ні за що, просто придавлюються ноги і все. Все нормально. Не перший раз. Так, ну що ще скажу. Кому цікаво, як це все зібрано було, із яких деталей, додивіться відео до кінця, воно невелике, і зрозумієте. Отвори болгаркою маленьким кругом, так, роблю, ставлю трубу, але малюю не по наружі, а всередині. Так швидше і простіше приварювати рівно. Одне зроблено, отвір, другий в роботі, скажімо так.
Так, поки що виходить отак. Труба сотка, я не говорив. Це такий ободок зроблений для того, щоб, ну, самі розумієте, вставити сюди трубу димоходну і щоб конденсат стікав всередину, що важливо, щоб не стікав на саму буржуйку і не воняло. Роблю я це з цього самого дна балона. Оцю частину обрізаю, виходить от така річ. Тепер сюди ще зробити, ну, а далі буде далі. Так, уже певною мірою з'являється форма кінцева майже. Вигляд збоку, вигляд спереді. Як бачите, я ці частини поприхвачував поки що. Всередині зараз, о, видно, вирізано, як бачите, повністю. Чому так? Ну, коротенько, хто вчив в школі фізику, знає, що полум'я має різну температуру по висоті. Отже, коли ви дров накладаєте багато, вони починають горіти, поки вони сиріші підсихають, сухіші горять, але полум'я вже йде сюди. І ця частина прогрівається значно швидше, якби ця поверхня була забита просто дровами. Отже, так. Якось. Ну і крім того, тут можна щось поставити, підігріти, може воду закип'ятити, може щось приготувати. Ну, то вже таке головне і призначення — це тепло. От. Та вже теж стоїть, ну, прихвачена. Зараз буду вварювати. Так, дійшла черга й до дверець. Заготовки я показував, вже вирізав. Вирізав просто, брав дно балона, товстим маркером робив з зазором. Ну, приблизно 7-8 мм діаметр круга більше, ніж діаметр самого балона. З того самого металу, з якого робив круги, зробив отакі полоси для того, щоб зробити буртик для дверок. От. Полоса, ну, я вже говорив, озвучував, здається, тут 4 чи 5 мм. Ну, просто таке є. Воно товсте, але іншого нема. От. Ширина 15 мм. Цього достатньо буде, щоб воно перекривало самий вхідний отвір в балоні. Отже, збираємо далі. Так, дверцята готові на обидві буржуйки. Труба двохдюймова.
Коронка 2-дюймова 57 мм. Тут зробив отвори в обох. Шинки вварені, як бачите. Отвори. Трубу трохи проточив, щоб вона чітко сюди входила, обварюватись буде зсередини. Ці шайби, які утворилися після роботи з коронкою, підуть як повітряні заслінки, оці ж самі на вході. От, зробив отвори на 8. Це різьбова штанга, із неї буду поріжу на кусочки, приварю. Це буде таке регулювання повітряного потоку у буржуйку. Їдемо далі. Зварено, підготовлено. Так, буде дороблятись, зачищатись. Буржуйки вже стоять на ногах власних. Потім покажу трохи. Їдемо далі. Мало не забув. Це такі первоначальні кроки по виготовленню завісів для дверець. Взяв, як бачите, іржаві кутники, зварив їх. Це в мене з минулих разів залишився кусок, просто я вже підпиляв. А це взяв такий страшний з виду кутник теж. Зварив. От. Потім його розмічу, розпиляю. Ну і, ясна річ, його культурю. Це, як бачите, тут гладенький, але він був, ну, з тої самої партії колись. Отже, важлива деталь, як я це роблю. Розрізаю, як бачите, по цій. Це будуть частини, які підуть на дверці, де будуть вуха самі, сама направляюча, яка буде приварена до корпуса, буде виготовлена з цього. Далі покажу. Так, ну, маємо заготовки. Це на балон, це на дверцята. На дві буржуйки. Так, комплект для завісів тепер має такий вигляд.
Отвори під палець, палець із шпильки автомобільної з металобрухту, трубка з гідравліки грейдера, так, з металобрухту. Класно, колись побачив, забрав скільки зміг, тому що трубка вже готовий корпус для завісів любого типу. Дві штуки. Там така сама. І розмір, і все інше. Так, ну і так це виглядає в зібраному вигляді. Це ще гаряче трохи. Ну, таке. Робимо далі. Так, ну що ж, вітаю всіх, хто має залізні нерви і додивився аж до цього моменту. Що ми маємо? Залишилось зробити сюди на регулювання повітря ручку, пружинку, гаєчку для фіксації. Встановити ручку. Так. Ця вже частина все готово. От. Тут поки що прихвачено це все варить, зачистить, трохи його окультурить. І все. Отже, до скорих зустрічей та до нових відео.